Молитва до Бога Отця. Владико Боже, Отче всяких щедрот і Господи потіхи, ущедри нас, недостойних рабів Твоїх, щоб не перемогла Твого чоловіколюбства сила діл наших лукавих. Боже наш, не відкинь нас від Твоєї благости, але як благий спини гнів свій на тих, що грішили проти Тебе. Змилосердися над нами грішними, що в усякий день і годину прогнівляємо благе та беззлобне ім'я Твоє. Як урятував Ти блудницю і митаря, і розбійника, і того, хто до 11-ї години нічого гідного не вчинив, порятуй і нас, недостойних, що накоїли стільки зла і різних гріхів, та нічого доброго перед Тобою не вчинили, а ходимо лиш за лукавими і злими нашими вчинками. Оце-бо, каючися, спішимо до милости Твоєї. Нехай жде нас, Господи, милість Твоя, і нехай зміцнить нас всемогутня сила Святого Твого Духа проти бісів, які завжди воюють із нами, щоб на нас прославилася владна правиця Твоя і незбагненна благість. Спаси нас, негідних рабів Твоїх, ради віри, а не задля діл, щоб ми прославляли Тебе повсякчас, бо Тебе оспівують усі сили небесні, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.